Руйнуюча сила. І коли ми жаліємо своїх дітей, ми їх нищимо. Його, що буде молитися, воно ще мале, не розуміє. На коліна і нехай молиться з татом, з мамою. Але я знаю таких батьків, що, знають, дитину заставляють молитися, кладуть на коліна, а самі дивляться, чи вона добре стоїть. <laughs> Ні, це не, це не, це виховання ні до чого. Власний приклад. Клякнули на коліна і стоїте. А дитину вчити треба так. Бачиш, як тато робить? Так роби. Бачиш, як мама робить? Так і роби. А тепер ви розумієте, як нам треба поводитися. Бо як дитина скаже: слухай, тату, ти, ти так матюкаєшся, розумієш, то мені теж так робити, так? А ти, мамо, так кричиш на тата, то я теж так можу робити, так? Щоб виховувати прикладом, треба самому бути нормальним. Я так само кажу і вам. Моліться всі так, як я. Е, ходіть до церкви так, як я. Будьте милосердні так, як я. Любіть своїх тих друзів, близьких так, як я. От я є вам для вас прикладом.